Усім самий велетенський привіт! Вітаю на каналі Затишок у деталях. Скажете, алло, що то стільки пакетів? А це є посилка від наших родичів із-за кордону. Приїхала наша бабуся. Хто зі мною давно, той знає, що ми її на початку літа відправляли до родичів. От, не буду вдаватися в деталі, якщо цікаво, то пишіть, <laughs> зроблю відповідь. От, ось стільки нам всього передали цікавого. Будемо з вами шуршати пакетами, <laughs> не знаю, як це слово літературно називається. Шелестіти, шарудіти. А ну, пишіть, будемо разом тут все <laughs> вивчати. Давайте почнемо із солодкого. Коротше, плюс на вагах мені гарантовано. Такі батончики. Ми вже їх колись їли, нам вже їх передавали. Вони мені дуже схожі на Lion, Snickers, щось такого плану. Вони класно, що паковані окремо, шість штук в упаковці. От, наступне. <laughs> Це ми вже сміялися, бо старша донечка, дуже їй було цікаво, що ж там є. Я кажу, зачекай, мама розпакує, подивиться, а тоді вже можна буде їсти брати. І каже, ой, це нам з Єлизаветою. Я кажу, може, це нам з татом? <laughs> Коротше, жартувала я. Ось такий набір. Тут є е, ніби пензлики для макіяжу і пудра, рум'яна. Але я так розумію, що це є желейки. Jimmy Brush Set. Желейний набір. Дві штуки. Це, я думаю, що іграшка. Ну, будемо тут вичитувати. Теж дві штуки однакових. Оце я називаю <laughs> батьки із досвідом. В них теж дві донечки, як і в мене. І вони знають, що якщо є дві дитини, то треба брати дві однакових штучки, щоб то зараз не було сліз. Так. Такі бельгійські вафлі з одної сторони з шоколадом. Теж дуже прикольно, що все окремо упаковано. Тобто кожна штучка запакована окремо. Це з єдинорогами. Я так розумію, що це є як бісквіт або печиво в шоколаді з начинкою. Цікавеньке. Чую, Єлизавета там шуршить. Теж по типу вафлів, але тут вже йде із начинкою абрикосовою. триста п'ятдесят грамів. Теж все окремо фасовано. Може, буду Тані До школи таке давати, подивлюся. О, як класно! Якщо не видно, то я вам потім або фотки, або ще окремо познімаю. Це є поштучно, я так розумію, що желейні цукерочки. Але тут видно, що вони кожна окремо запакована. Теж прикол. Так, бельгійські вафлі. Їх мега багато. Тут аж п'ятсот п'ятдесят грамів, десять штук. Так, наступне це є е, такі, як в нас є від Kinder, е, шоколадки. Окремо запаковані, такі смужечками. Так, це такі, як єдинороги були вже. Ще одні. І ще одні ось такі. Клас. Це так класно, що по, по дві штучки. А це я не знаю, що. Ваші варіанти. Що це? Це, можливо, цукерочки. Такі пірамідки. Ну, щось, щось красиве, цікаве. Наступне. Я думаю, що це печиво. Ведмедики. шість міні-упаковок. Тобто там шість є окремих. <laughs> Все, що можу сказати. Не знаю. Думаю, що печиво, подивимось потім. Ого! Ого! Знаєте, що це? Це цілий мікс. Тут є і льодяники, і ментос, і желейні цукерочки. Багато всього. Прикольне таке асорті, аж тридцять шість штук. Ой-ой. <laughs> Ой-ой, я вам скажу. Гамбургери. Е, ну, це желейки. У нас схожі продаються, правда, не такі великі. Тут аж п'ятдесят грамів такий гамбургер. Приколюхи такі всякі. Там їх десь тут зверху. І, і, о, ще й чек. <laughs> Подивимося, що по цінах. І малесенька баночка нутелли. Така міні. двадцять п'ять грамів. Наступне. А, там ще цілий пакет, ну окей. Ось таке пиво. Тут їх є шість штук по тридцять три мілілітри. Казала, не міцне. Ну от. Це щось чоловікові якісь штучки. Не будемо показувати. <laughs> Так? Таке не цікаво.
Ці вафлі повністю в шоколаді ми вже відкрили, вже попробували, бо то не просто неможливо було їх відігнати від пакетів. Я маю на увазі діток. І ось таке з'їли ми печиво. Воно скручене як трубочка вафельна, хрумка, і з одної сторони шоколад. Наступне теж було тут багато. Їх було п'ять разом. Лишилось два. Печиво з шоколадною крихтою. Щось схоже на рошен. Хто знає, той знає. Вага тут двісті двадцять п'ять грамів. Вафлі. Вафлі. двісті п'ятдесят грамів. Ці не фасовані окремо. І ще вафельки в шоколадній глазурі. І, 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 не знаю, може і фасовані. Так, next. А це вже нам від племінниці презенти. На Лізочку штани джинсові. Джинс — це є мода. Тапатулі. Тут такі, як в садочок. Не знаю, може на наступний рік, а може в садок. Вау! Такі кроси. На вже, на вже весняно-осінні. Це є як дощовичок. два-чотири роки. Дуже гарний, світленький і трохи утеплений. Взагалі, чудесно. Зараз сходити в сам раз. Прикольно, що тут є резиночка. І ще класно, що тут є, ну, одним словом, дуже багато прикольних штучок. Світловідбиваючі ось ці стрічки. Клас. Класно. Там тут завіси. Так чисто. <laughs> Ще одні джинсики, ці я вже підглянула, вони утеплені, зимові. Так, ще босоніжки. Босоніжечки на Єлизаветку і курточка. Це теж, до речі, як плащовка, але бачу, така досить тепленька. Будемо ходити. Добре. Добре, добре. Ще в мене тут цілий пакунок. Або відсунутись. Ну ж, просто це скарб. Так, безрукавочка. Знову ж таки, Єлизаветка. Ми одну маємо, це виглядає велика. Мабуть, буде нам на весну. сто чотири, може і ні, може і на вже. З Мікі Маусами. Спідничка. Така. Прикольна.
Під якісь ці колготи біленькі буде гарно. Кофта така тепліша на осінь. А це що? А що це? Сарафан. Дуже великий. сто тридцять чотири. Це, мабуть, на Тетяну. Ну, Тетяна, це вже така у мене дама. Вже треба її питати, чи подобається. Бо Єлизавета, до речі, три роки буде мати, і вона не перебирає. Тобто її одів клас. Єдине, що вона може там сказати, що їй кусає чи ще щось, то тоді ми можемо не вдівати того. А так, їй ще до моди не цікаво. Так, це на Єлизаветку весняне щось. Ласіна. Ну, ласіни – це взагалі моя любов. Я люблю. Але вони такі коротенькі. А може, мені так здається? Може, так здається. Ще ласіни. Це щось таке цікаве. Це, мабуть, вже буде на наступний рік. Таке плаття з квіточками. З квіточками. Ой, цей алярм, до речі, бачите, в закордонних речах і взутті є ось такі сховані антикрадіжні штучки. Коротше, вони будуть спрацьовувати на рамках. І пам'ятаю, колись, <laughs> як жінка заходила в магазин, воно не спрацювало, можливо, вона якось так йшла, знаєте, по центру, що її не впіймав цей радар. А коли виходила, воно спрацювало. І довго виясняли, в чому суть, коротше, але добре, що в магазині була така рамка, не рамка, а ракетка ніби. І охоронець він провів, і було чути, на якому місці воно пікає, відповідно, подивилися і знайшли. Тобто ось, якщо б моя Єлизавета в такому зайшла в магазин, наприклад, як Єва, там, де є рамка, вона би могла спрацювати. Тому та, на такі деталі треба звертати увагу <laughs> і забирати. А це знаєте що? А це парно. Я ж казала, в них дві дівчинки. Ось це на старшу буде, а це на молодшу. Але я так розумію, що це, мабуть, не штани, а щось таке, як бріджі. Ну, на Єлизавету будуть як штани, а на Тетянку треба міряти. У мене Тетянка струнка і висока. Так, ще квіточки. А то не таке, як було. А то таке, як було. Опана, сюди. <laughs> Прикол. У мене, до речі, Тетяна і Єлизавета, вони схожі, <laughs> як сестри. А ще їх отак одіти, коротше, будуть близнючки в мене. Прикольно. А це маєчка, футболочка. До речі, я і зимою можу футболки одягати в якості маєчки. Нормально. <laughs> Кофта тонка, така. Я таке люблю. Простий трикотаж.
Так, така. Так гарно все складено. Білі, взагалі, класика. Кофти, спідничка, але шортиками. Оце прикол. Люблю. Бо коротенькі спіднички, знаєте, я своїй Тетянці завжди одіваю під низ лосіни, або такі шортики, велосипедки, що-небудь. Бо вона в мене любить залізти на турнік, ще десь, одним словом. Під спідничку завжди щось одіваю. А тут вже, бачите, шортики, спідничка. Оце якесь таке святкове платтячко. Я думаю, на зимові свята до садочка або просто так теж буде гарно. А це вже супер тепле. Ну, не знаю, наскільки воно буде актуальне, бо на двір ми йдемо, то зазвичай штани утеплені беремо, а в приміщеннях зазвичай тепло. Хоча, знаєте, в такий час живемо, <laughs> що не завжди в приміщеннях тепло, тому подивимось. Ой, яке гарне плаття. Святкове. Оце, до речі, теж типу зимове, але воно не є таке дуже тепле, ну, утеплене якось. Наступне якась накидочка на дев'ять років. На Танюшу буде. Кольоровий пасочок до, мабуть, ось цієї сукеночки. Така з квітами. Гарна, на Тетяну. Будемо питати. Ну і що? І ще й мені є. А ви думали, то все дітям. Ще мені буде. Ось така кофта. Дуже гарна. Тут мама. Ага. Коротше, це волосся. <laughs> Зачіска, бо я думала, що це мама несе дівчинку. І спідничка. Просто краса. Ви знаєте, я вже хочу одітися. Посунемо. Дінемось. Як ті блогери одіваються. От і я так одінусь. Нормально. Мікрофон хай буде. Дуже мені цікаво. Ну ж клас, ну ж клас, мене видно. Я надіюсь, мене видно. Ха, ще поясочок. Коротше, пішла я хвалитися чоловікові, щоб ще мені щось перепало. Ви пишіть свої коментарі, чи маєте ви родичів за кордоном. Якщо маєте, чи пересилають вони вам якісь прикольні ось такі посилочки. От. А, кишень нема. Ха, я люблю, щоб були кишеньки, але нічого. Дуже, мені здається, пасує. Пишіть, чи пасує мені костюм. Все. Цілую, люблю, бувайте здорові. Па-па!